Ви сьогодні вже проснулись? Мамі з татом посміхнулись? Настрій кожен гарний має, тож заняття починаємо. Сьогодні ми знову покрокуємо в королівство математика, але спочатку повпражняємося з язичком.
У тракториста і трактора різні характери. Трактор мовчить, тракторист бурчить. Трактор бурчить, тракторист мовчить.
1, 2, 3 в королівство математика прийшли. І нас зустрічає ведмедик. Сьогодні в нього день народження. Він просить нас порахувати, скільки гостей прийшло до ведмедика в гості. 1, 2, 3, 4. 4 тваринки прийшло в гості до ведмедика. Ведмедик пригостив їх медом. Давайте порахуємо, скільки баночок з медом. Одна баночка, дві, три. Всього 3 баночки з медом. Чи всім тваринкам вистачить баночки з медом? Ні. Кого більше? Звіряток. На скільки? На одну тваринку. Чого менше? Баночки з медом. На скільки? На одну баночку. Чи всім тваринкам вистачить баночки з медом? Ні. Кого більше? Звіряток. На скільки? На одну тваринку. Чого менше? Баночки з медом. На скільки? На одну баночку. Що потрібно зробити, щоб і звіряток, і банок стало порівну? Так, треба добавити ще одну баночку з медом. Всі гості отримали гостинці. А лісові звірятка теж прийшли не з пустими руками. Вони принесли подарунки. Зайчик приніс моркву. Порахуємо, скільки морквинок приніс зайчик? Вірно, зайчик приніс одну морквину. Білочка принесла ягідки ожини. Порахуйте, скільки ягідок ожини принесла білочка. Одна ягідка, дві. Дві ягідки ожини принесла білочка. Вовк приніс яблука. Порахуйте, скільки яблук приніс вовк. Одне яблуко, два, три. Всього 3 яблука. А лисичка принесла груші. Порахуйте, скільки усього груш принесла лисичка. Одна груша, дві, три, чотири. Всього 4 груші. Звірятка нам дякують, ми з ними прощаємося і рухаємося далі. Давайте, малята, порухаємося і відпочинемо.
Друзі, пропоную пригадати геометричну фігуру прямокутник.
Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири. Сторони по дві всі рівні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно.
Переглянемо пізнавальне відео «Склад числа 9».
Склад числа 9. Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А з чого складається число 9? 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 – це 3 і 6. 9 – це 4 і 5. 9 – це 5 і 4. 9 – це 6 і 3. 9 – це 7 і 2. 9 – це 8 і 1.
Всі завдання в королівстві математики ми виконали, тож повертаємось додому. 1, 2, 3, додому поверни.